Якщо вкусила змія. Ось що можна і що не можна робити. Літо – чудовий час для прогулянок на свіжому повітрі. Але відправляючись гуляти в ліс або в гори, слід бути обережними. Всім відомо, що ще навесні від зимової сплячки прокидаються змії, а зустріч з ними не завжди приємна. Тому потрібно бути проінформованими про те, як вести себе після невдалої зустрічі з рептилією. В першу чергу потрібно постаратися відвернути укус. Головна порада – зробити так, щоб змія не могла вас вкусити. Тому в скелястій трав'янистій місцевості потрібно носити закрите взуття і уважно дивитися, куди ви йдете і де сидите. Якщо ви побачили змію, не дратуйте її, тому що змії нападають, коли їм загрожує небезпека. Зверніться по допомогу. Якщо змія все ж таки вкусила вас, не панікуйте, якнайшвидше дзвоніть у відділення невідкладної допомоги та дайте опис змії, щоб фахівці могли підібрати потрібну протиотруту. Не рухайтеся. Якщо вас вкусила змія, не можна активно рухатися, так як рух прискорює поширення отрути в організмі. З цієї ж причини добре тримати вкушену кінцівку нижче рівня серця. Зніміть прикраси та одяг, які занадто тугі. Все, що викликає тиск, потрібно негайно видалити, щоб не блокувати циркуляцію крові. Не використовуйте джгут. З цієї ж причини заборонено використовувати джгут. Блокування циркуляції фокусує отруту в одному місці, збільшуючи ризик ампутації. Тік крові бажано не блокувати, а сповільнювати. Не відсмоктуйте отруту. Не намагайтеся видаляти токсини з допомогою рота або різних пристроїв. Отрута може потрапити в рот, пошкодити тканини рани, поширювати мікроби. Не використовуйте лід. Лід може блокувати кровообіг або викликати замерзання тканин, збільшуючи ризик ампутації. Промийте рану. Якщо є можливість, промийте рану чистою водою і дочекайтеся прибуття лікаря. Пийте багато води. Фахівці стверджують, що рясне пиття допомагає швидше вивести отруту з організму, тому постарайтеся пити побільше води.